І поки КрАЗ 256 вгризався колесами в чорнозем, на заводі життя кипіло. У 1967-му з'явився КрАЗ 255Б – лісовоз, тягач, спецтехніка на всі випадки життя. У 1978-му модернізований КрАЗ 250. У 1981-му КрАЗ 260, ще більше військової агресії. У 1986-му завод видав рекорд – понад 30 тисяч машин на рік. А в 1993-му 750-тисячний КрАЗ, і він, швидше за все, ще десь живий. І ні, це не мерседеси, це краще. Це техніка, яка не потребує хвалебної реклами. Її хвалив сам час. На ньому не катались, на ньому пахали, як на полі, так і в житті. Кожен, хто водив 256-й, знає, як крутити руль, коли руки вже як спагетті, як зігріти двигун власним тілом, жарт, але тільки наполовину, як заварити тріщину у борті, поки не бачить майстер. І все ж вони його любили, бо він був як старший брат, трохи грубий, трохи смердючий, але завжди витягне.